Друзі, всім привіт! З вами Krepysh та моя дівчина Крістіна. Ми продовжуємо подорожувати у пошуках нових пригод. Нас занесло за 700 кілометрів від Києва. І у цьому відео ви побачите дуже цікаве та загадкове місце під назвою Писаний камінь, до якого без пригод не так легко дістатися, як ви думаєте. Тому пригода починається прямо зараз.
Сьогодні ми з дівчиною вирішили поїхати на Писаний камінь. Моя дівчина вже була там разів 6, тому вирішила показати мені це місце. Тому прямуємо туди і будемо насолоджуватися цими краєвидами разом з вами. Ого! Так, ну ми вже приїхали, виходить. Бачите оту гору зверху? Це за нею буде там цей писаний камінь. Давайте будемо вирушувати. Ну поки дорога тут, Кристина, не напряжна. Вау. Фух. А ну чекай, Кристин, нам треба аж на ту гору виходить, так? Справа.
Де?
І то ми будемо, ото є писаний камінь, так?
Ще далі буде.
І ще далі нам виходить, потрібно за цю гору заїхати, і там уже буде цей писаний камінь. Ух. Дуже крута траса, мені подобається тут їхати, Кристин.
Да, я знаю.
Дуже тут гарно. На спортах їздять, щоб вийобуватися в місті, а на ендуро їздять, щоб бачити гарні краєвиди і місця. Ось вам філософія від Крепиша. <laughs> Привіт, привіт.
Привет!
Всі махають нам, такі всі такі веселі. Привіт, привіт. О, такі всі такі добрі і веселі до нас, Кристинка. Пробуй газу, газу, давай, не ставай. В ніякому разі не ставай.
Я стою. Да.
А тут куди?
Прямо.
Прямо? То тут ж каміння. Кристинка, ні, я сюди не поїду.
А, ні, тоді подожди, а як той пацан тоді заїжджав?
Ух.
Подожди, а як ми заїжджали?
А ти що, я тут розіб'юся зараз.
А, треба.
Що? Жива?
Жива, але дуже таз ударила.
Дуже таз ударила.
А я справа не
Запаркувалися з горем пополам. Кристина вже має бойову травму за сьогодні.
Тут
Показуй мені, що в тебе там. Забила, коротше, трошки вона собі таз. Сказала, що ще потерпить. А ну показуй бойові поранення свого байка, що в тебе ручку зігнули.
ручку тормоза, руль,
Це і все, так?
поворотник подерла.
А. Угу. Ну це нічого страшного. Мінімальні пошкодження, але головне, що моє сонце ціле. А байк то таке.
Насправді, в тих каміннях я вже коли лежала, я думала, що пластику хана, бо такий звук був. І я думала, що я зняла це на відео, але, на жаль, ні. Тому дуже рада, що моцик, в принципі, цілий. І я теж.
Ну все, будемо йти дивитися писаний камінь. Веди, Кристинко.
Тут давай прийдемо. Тут кадром зробимо. Дуже страшно.
Ми дісталися цього крутецького місця, я просто в захваті. Хто тут не був, обов'язково сюди приїдьте. Це просто місце саме круте. Йо, дякую, Кристинка, що показала його.
Це дуже смішно.
<laughs> Мої підписники тебе ще раком не бачили. <laughs> Супер, молодець.
Оу!
Я ненавижу, я знаю, я вже побачила, що він на мене як подивився.
Як же тут гарно. Ну, вже на підйом набагато легше їхати мені. Ой, то ну назад дорога легша.